Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х2 на сакральні уламки, а також Х10 на Фрею. Як на мене, досить крутяцький герой. Хочу собі її на аккаунт. До речі, де вона тут? В галереї подивився на її оцінки, ну і оцінки також в неї відповідні. Так, Фрея 160 оцінок. Як бачимо. <laughs> Я дивився ще вчора, вчора було менше оцінок. Ну, супер, супер топ. Так, і відкривати будемо багато. Тож, з вас лайк, підписка, з мене купа відкритих уламків і надіюсь, що купа легенд, а також Фрей. Але, перш ніж перейти до відкриття, вам розкажу одну таку цікаву річ. В нас зараз включили турнір. Турнір, який закривається фактично без уламків. За рахунок злиття, там призиваємо релікварів, чи... Так, ну довго задумується. За рахунок релікварів, за рахунок живоглотів. Де вони в нас є? Ось це 250 очок один. А в мене їх багато, тож в мене трошки більше. Але в нас сьогодні йде турнір. На наступний тиждень у нас буде подія, яка закривається найкраще сакралами. Тож, враховуйте це при сьогоднішньому відкритті. Не зливайте всі сакрали, якщо ви робите злиття. Я злиття роблю, але ж я надіюся на чудо і на КБ. Так, перший мій твін. Якщо буде щось трошки підторможувати, це я не вдома, це я на поганому інтернеті. Перша Айна, не цікаво. Ну, в принципі, бачу, що не підторможує, тож нормально. Другий Ясмін. Я вже чекаю на Фрею. Поки Х2. Х2, <laughs> шалений Х2. Легендопад. Так, Маїв. П'ятий уламок. І Фрею дай. Ага, Пітьон, блін. Пітьон. Ну, Пітьон насправді супер топ, як на мене. Але я його маю. Було злиття, я його робив. Фрея. Фрея Х10. Хоча б. От, до речі, от зараз зупиніться і давайте так. Напишіть, хто вгадає, скільки загалом буде разів спрацює Х10. Тобто, скільки Фрей я дістану за відкриття. <laughs> Чи хоча б одна буде. Так, ще один епік.
Давай Фрею ще. Ну. 10 уламків, Х2. Всього-навсього одна легенда. Таке собі Х2. І ще один. І, на жаль, це знову епік. Ну, щоб сказати, що класне Х2, то загалом не дуже. <laughs> То не дуже. Де мої... Ага, перший. Ну клас, але толку. Якщо я чекав, ти відкриваєш на X10, щоб отримати то, що є. Ну, дивно. Дивно. І переходимо до наступного аккаунту. Наступний буде Юра. В Юри будемо відкривати, мабуть, 6 сакралів, якщо це буде без легенди. Якщо це буде з легендою, то буде трошки менше. Юра хоче тільки закрити турнір. І все. Перша, Телесія. В принципі, непоганий епік, дає штрафи захисту. Другий епік. Таран. Нічого цікавого. А що в нас? Що в нас? У нас закінчилося срібло. Все, я повернувся. Є срібло, є ще 4 уламки. <clears throat> Давай Фрею. <laughs> Х10. Х10. Поки 2-0 не на рахунок, не в користь Фреї. Добре. 750, 1250 і ще один. І того ми вписалися в 5 уламків. Ну, але, на жаль, це без Фреї. Х10. Х10, як завжди. Ну, нема що сказати, просто без коментарів. Дякуємо Юрі і рухаємося далі. Тепер на черзі Дмитро. В Дмитра будемо відкривати 6. Срібло є, місце є. Тож, погнали. Має залишитися 4. Головне не помилитися. Дай Фрею! О, є! Клас! Ха-ха! А я думаю, сніг падає, я думав, священний орден зразу. А це ж нові варвари. Вони в постелі, але якійсь сніговій постелі. Клас! Вітаю! Дмитро, вітаю. Клас! Ще би одну Фрею. <laughs> Зразу дубль. Два уламки. Три уламки. І того можна обійтися, в принципі, 5 уламками. Я думаю, Дмитро би так і зробив. Угу.
І ще один. І ще легенда! Ага, і Ерл. От, священний орден і сніг. Якраз те, про що я говорив. Ну, так чи інакше, я думаю, це вдале відкриття. Я би, звичайно, при тому, як падають легенди зараз, я би відкрив все. Але я, Дмитро не я, це я Транжира. Дмитро, дякую і вітаю з Фреєю. І переходимо до наступного аккаунту. Тепер Максим. В Максима будемо відкривати 7, має залишитися 4. Головне не провтикати це. Це важливо. Знову ж таки, Максим якраз про це і думає, що на наступний тиждень треба буде робити подію закривати. А закривається вона найкраще сакралами. Джоргіт, в принципі, хороший епік, ну але заходить в основному зараз на крипту, Руела аналогічно крипта. Давай легенду вже. Давай, давай Фрею. Фрея супер топ. І це не Фрея. Це Ултан Лоскат. Ну, що сказати? Пара до Оели, але в цій парі Ултан гірший. <laughs> Оела краще. Ну, 4-1 не на користь Фреї. 11, так, 4. Все, останній уламок. Дай ще Фрею. Ні, це, на жаль, не Фрея. І дякуємо Максиму і переходимо далі. Так, тепер черга Артема. В Артема будемо відкривати, скоріш за все, що 6. Якщо вийде з легендою, то 5. Перший. Суто під турнір. Перший Талія. Нічого цікавого. Другий. Телець. Ну, є цікаві пачки колись, точніше були. Зараз я сумніваюся, що їх хтось використовує. Коли закидували багато отрути через двох тельців і миттєве активування через, наприклад, Еленаріл. Але це вже давно не грає. 2. Третій. Давай Фрею. Джаранг. Ну, це крипта. 3. Ще 3.
Страхолюд. Ну, колись це була гроза всіх підземель. Але вже пройшли ті часи. <laughs> Ще два, так. Ще один епік. Джоргіт вже, в принципі, Джорг. Джоргіт це супер топ, а от Джорг <laughs> то крипта. І ще один це караулка. Ну, колись її активно використовували на кланбосі. Зараз це вже такий прохідний варіант. І, ну, якось так. Дякуємо Артему і ходимо далі. Тепер два аккаунти від Міші. Перший аккаунт будемо відкривати 7 уламків. Має залишитися 6. Головне нікому не провтикати, не наробити чудес. І хочеться ще раз дістати хоча б Фрею. Поки нічого цікавого взагалі. Давай легенду, легенди, де? Ну, який Аларік, який Тіларій. Та давай легенди, давай Фрея, давай якийсь, хто, Каймер. Так, щоб я тут задусився, жаба мене задусила. І Фрея. Ай, блін, Глісея! От знову ж таки, священний орден, падає сніг, і ти вже надієшся, що це Х10. А тут не то-то було, а тут Глісея Морозна. Добре, ще два. І Руель знову ж таки не Х10. І Тортура. Ну, на жаль, Х10 не спрацював. Ну, чому так, я не знаю. Десь добавлю зверху лічильник, щоб він весь час висів, щоб було видно, скільки в результаті дістав Фрей і скільки було легенд. Ну, <clears throat> якось не зрозуміло. Можливо, і добавлю ще загальну кількість уламків, щоб було видно. Також буде цікаво провести статистику. Добре, дякуємо Міші і переходимо на наступний аккаунт. Спроба номер 2. Тут ми відкриваємо 11. Має залишитися 10. Ну давай, Фрею. Поки тільки одна. В Дмитра. Надіюсь, що я буду теж в тому списку, в кого буде Фрея.
Два. Маніяк. Ну, Заргала колись це був взагалі супер топ. Зараз такий середнячковий епік. Ну, в принципі, епік як епік, а все решта того, що було, то таке корм. Ще один Єлагірна. Не цікаво. Давай, давай Фрею. Фаталіст. Фаталіст до сих пір супер топ епік. Використовується в різних пачках на клан боса. І це Хурндіг. Колись на нього було злиття, в принципі, герой досить непоганий. Але <laughs> це не Фрея. Як? Як просто це пояснити? Невідомо. Як воно працює, коли включають ті ікси. Мор. Ну, Мор має, чим Мор хороший, тим, що він має бонус точності. Все. Ну дай Фрейку. Це корм. Ще два уламки. Х2 все-таки. І X плюс Х10. І... На жаль, це не Фрея, це навіть не легенда. Це прохідний епік, який, в принципі, не цікавий. Велике дякую Міші за два аккаунти і будемо рухатися далі. Тепер Сергій. З Сергієм недавно стався неприємний невеличкий казус. Сергія було 30 плюс уламків темних. Я їх відкривав, але відео не робив, бо не дістав нічого цікавого. І якось не хотілося випускати чергове відео. Тхук хороший герой. Чергове відео без легенди. Всі ми приходимо подивитися на те, що десь є легенда. Лурія також непоганий епік. Тому було прийнято рішення не випускати відео. Карколом це колись був супер топ, один з трьох героїв, який накладав масову контратаку. Окультний на клан боса досить непогано колись заходив, як накладач отрути. Анакс аналогічно на клан боса. Так, а де легенди? Де легенди, я питаю, де Фрея? Звіроящер, ну це такий собі епік. Так, священний орден. О, реліквар, як же ж без реліквара, перший. <laughs> Той герой, якого ми можемо зробити, просто зробити. З таких нескладних героїв, яких всіх можна вибити в кампанії. Радник, це був частинка блендеру. Поганенького збирачка трупів. Корм. Так, а де? Де Х2?
Заргала. Добре, 9 уламків відкрито під Х2. От який жахливий буває рандом. 10-й. Хорден. Хорден. Герой, якого ми отримуємо за вхід. Та ну! Таршон, 11 епік. 11 без... А, 12, 13. 13 епіків під Х2. Як вам такий дроп? <laughs> Шалений дроп. Х2 просто в силі працює. Ну, Сергій, вибач, я не спеціально. Я на це впливу не маю. І дякуємо Сергію, і йдемо далі. Тепер черга мажорів. Мажор Наталі. В Наталі ми відкриваємо все. Просто все. І чекаємо на Фрею. Так, Кайден. Ну, герой, який дозволяє закрити крипту, бо воскрешає. Загалом більше ніде не використовується. Дрейк. Схожий на Дракоморфа, але це корм. <laughs> Дракоморф у нас заходить на клон боса, а це просто корм. У Метогі крипта. До речі, в Наталі закривала вроді через Метогі. І це епік. Це епік. Перед тим, до речі, Малкіт вибігав і також була довга заставка. А що, все? Всіх легенд розібрали? П'ятий. Вузгар. 5 уламків, поки без легенди. Якось на початку відкриття сипали легенди. Ну, не те, що сипали, просто <laughs> час від часу прибігали. Драха супер топ. До речі, Драха Лиса бачили. А от тепер Армстронг топчик. А от тепер навіть легенд не дає. 7 уламків без легенди. Восьмий. Реліквар. І реліквари посипалися. Ну. І це не Фрея. Це Кантра. Ну, Кантра досить непоганий герой, заходить на гідру. Колись на неї, якщо я не помиляюся, було злиття. Я її робив. Але я її на гідрі не використовую. В мене вроді навіть дві є. Але X10! X10 спрацював один єдиний раз сьогодні. Це жах. Це просто жахливо.
Гратолам. Ну, 12 уламків, одна легенда. Перед тим з 13 жодної. Так. І. Ну, от Криудан. Топчик. Топчик на лавового рицаря. Своїм контролем морозить клас. Ще одна Ометогі. Ну от на Ометогі я вірю, що є Х10. І того, що виходить? 17 уламків, одна чи дві легенди? Одна легенда. Це жахливо. Це жахливо, дуже жахливо. І саме цікаве, що я зараз маю відкривати свій ще аккаунт. <laughs> А я хочу Фрею. <laughs> А з такою ситуацією, як зараз є, скоріш за все, що я нічого не отримаю. Ну, дякую, Наталі, і переходимо далі. Ну і традиційно на закуску вже буде мій аккаунт. В себе я роблю злиття, але я ж вірю, що мені кланбос ще насипе сакралів і я закрию. Якось та закрию ту подію. Перший отруйник. Досить непоганий епік. Досить непоганий епік. В принципі, використовувати можна і в підземеллях, і в проклятому місці. Зелот, ну, вже старенький епік, який зараз практично не грає. Хоча непоганий герой підтримки. Каноніса, ні, Хоуп. Нічого цікавого. Дай мені Фрею. Але я щось дивлюся, і надії в мене все менше і менше. І, ну це не Фрея, це дубль Бадель Казара. Герой непоганий, герой класний. Але нафіга він мені? Я що, відкриваю на X10 сьогодні на Бадель Казара? 6 уламків. Я не знаю, має бути Фрея ще. Передзвін. Ну, передзвін вже застарівший епік. 11 сакралів. Ну, 13 було без, 17 1. Легендарний, тож 11. Я не знаю, на що мені розраховувати. Можливо, ще прийде, можливо, не прийде. Не знаю. Надіюсь, що прийде.
Ну, якщо мені завтра випаде сакральчик, то я все рівно його відкрию, бо я хочу Фрею. Хіба ви зараз прийшла? Ну дай, ну, ще один сакральчик. Останній, більше нема. Давай Фрею, ну! <laughs> Це третій десь. Якщо я не помиляюся, це просто третій Брогні. І саме цікавий нюанс, що в мене дворфи закриті. І Брогні в мене третій. Якось так. Якось так. Пора робити +1. Ну, що тут скажеш? Це жахливо. Це просто жахливо. Х10, насправді, зі стількох уламків, зі стількох легенд один раз спрацював. Тож, щоб сказати я, що вірю, що це Х10, ні, я не вірю в нього. Можливо, є там на 3%, можливо на 5% більше шансу, що випаде саме герой, на якого якоби говорять, що це Х10, але насправді завжди видається так, що замалий шанс. Ну, не попадає Х10. Тому, ну, вже бувало неодноразово це перевірено, що ну, десь не колись воно буває, що спрацює, але в основному не приходять герої з Х10. Не приходять ні з темних уламків, ні з жовтих, ні з чого не приходять. До речі, от напишіть, як ви вірите в Х10, що це саме X? Шанс збільшений на 10, в 10 раз, в 10 раз, не в 10%, а в 10 раз. Так. Х10. От ви вірите в Х10? Я, наприклад, не вірю. Я не можу сказати, що сьогодні воно якось проявилося. Один, один, один! Серйозно! Зі стількох легенд, зі стількох уламків, тільки один раз стрельнув Х10. Ну, це Х2, Х3. Но не Х10. Тож, такі получилося відео, такі получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривалися. Якщо не відкривалися, то напишіть про шалений Х10. І всім дякую, до речі, спочатку за уламки, всі, хто дав. Також нагадую, я допомагаю в налаштуванні всяких різних пачок по рейду, та й не тільки допомагаю по рейду. І всім дякую за перегляд, все буде Україна, до нових зустрічей.